два нуль вийде. Всім привіт, каналі Vits п'ять. І сьогодні я тобі розповім, коли нарешті вийде це оновлення два нуль, коли його чекати, що там має бути і так далі. Але перед цим не забувайся підписуватись на канал, вводьте мій промокод vits, працює на усіх серверах з другого по сьомий рівень. Я тобі буду дуже вдячний за його активацію, і це підніме мені настрій і збільшить мотивацію знімати відео. Ну, а ми йдемо до самого відео. На самому початку, коли виходило хеллоуінське оновлення, розробники пообіцяли, що наступне відео з анонсом оновлення буде про два нуль. Наступним, якби, оновленням по логіці мало бути зимове. Тобто можна твер-, стверджувати, що од-, од-, оновлення два нуль вийде або з разом з зимовим, або до зимового. Тобто зимове оновлення разом з зимовим івентом завжди виходило близько двадцять четвертого грудня. Зимове оновлення було лише раз, тому не можна робити великих висновків. Але думаю, що вони цього разу трошки були більш готові до зимового оновлення. Тому зимове оновлення, можливо, може вийти раніше двадцять четвертого числа, так як раніше виходило. Тоб-, тому що в них було більше часу на створення самого зимового оновлення. А це значить, що два нуль вийде, можливо, першого грудня або ж, ну, в районі першого грудня. А все тому, що, ну, по цим фактам, які я вам вище перечислив, все якби ніби збігається, що воно вже вийде буквально, можна сказати, на днях. Тому що, ви самі розумієте, перше, ну, взагалі зима незабаром, і чекати на два нуль не так і довго, хоча й вони вже його дуже довго анонсують. Тому моя думка, що вийде воно першого грудня або, ну, з першого грудня по двадцять четверте. В якийсь один день має вийти, е, два нуль. Але це, якби, не точна інформація, це, ну, це якби тільки моя теорія, тому не можна її сприймати якби всерйоз. Е, це тільки моя думка. Якщо вона справдиться, ну, то, в принципі, я переконав вас. Якщо ж ні, ну, то все-таки я не екстрасенс. Якщо ви підтримуєте мою думку, то напишіть в коментарях плюс. Якщо ж ні, напишіть вашу думку, чому вийде воно в якийсь інший день, або тиждень, або місяць, не знаю. Ну, якщо у вас якась інша думка, то її обов'язково напишіть в коментарях. Можливо, ви все-таки переконаєте мене і, і можливо, реально потім так і станеться. Я всі коментарі прочитаю і обов'язково на всі відповім. Ну, а я дякую за те, що ти додивився це відео до кінця. Став лайк, підписуйся на канал, пиши коментарі. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!